Привіт, мої любі, красиві, дорогі! Сьогодні ми з вами робимо черговий огляд на метафоричні карти автора Марії Воробйової. У неї є 7 колод на зараз, в проєкті інші, але в мене в наявності 5, які я користую в взаємодії з клієнтами. Отож, одна із цих 5 – це ось ця неймовірна. Щодо застосування, дивимось опис, в якому бачимо, колода називається «Еемоції», має 3 варіанти взаємодії і секретну техніку, що я дуже люблю. Ось тут відмітка, як в Інстаграм можна знайти Марію. Марія Воробйова. Так. В цілому можу вам сказати про те, що метафоричні карти працюють через метафору, тобто через асоціацію зображення саме персонально для вас. Ці карти не є якимись гадальними, тобто їх не можна пов'язувати з чимось потойбічним і всім таким, що є для релігії неприйнятним. Можете сміливо використовувати в своїй роботі і модифікувати певні техніки під свій стиль життя, під свій стиль роботи. Адже не лише спеціальність психолог чи коуч використовує метафоричні карти. Майже в будь-якій професії, де є креатив, де можна задіяти мислення, творчість, розвиток, потенціал, всюди можна задати певні питання, відштовхуватись від асоціації і навіть щодня використовувати карту як розгадку, як краще сьогодні, чи на що варто звернути увагу. Тобто ця асоціація, ця картинка підсвітить ті підсвідомі речі, на які варто звернути увагу. Тобто це лише позитивний інструмент, який цікаво, красиво через візуал допомагає взаємодіяти з собою краще. Так, тут карт є багатовато, <laughs> тому всі прям я вам не буду показувати. Але гляньте, тут просто така неймовірна, шалена гра кольору. Перевернемо, бачу позначку Інстаграму, але мені що так, що так, і красиво, і працює. Наче дуже схоже, так? Наче дуже подібне, але ні. Неймовірно.
До речі, одна ж та сама людина в різні проміжки життя може бачити на картинці зовсім різні речі. Але тут основне в роботі з картами відключати свою цю аналізаторську здібність, коли «а що ж тут?», А насправді відштовхуватись від відчуття і першого, що кидається в очі. Так буде максимально ефективно. З картами можна працювати у відкриту, обравши картинку, або ж у закриту, відштовхуючись від питання. У зворотньому виходить напрямку, плюс техніки, які прописані у інструкції. Посилання на автора, на творця колод залишаю під відео. Сподіваюсь, вам цікаво. Чекатиму від вас ваших коментарів. Діліться обов'язково цими роликами зі своїми друзями, які пов'язані з психологією і не тільки. І хай буде вам щастя! До наступного ролика. Підпишіться, якщо не підписані.